Якщо у вас виникли проблеми з підключенням стріму на PlayStation 4, і ось буває така штука, щоб показати YouTube, ви повинні прийняти условия, а де їх прийняти, ніхто не знає. Якщо у вас тільки PlayStation, то я не знаю, як вам допомогти, але якщо у вас є PlayStation і комп'ютер, то ви зайдіть на ПК на свій через сайт, не через приложення, а через сайт. Потім зайдіть на студію, ось вгорі на аккаунт, і у вас тут все буде начать трансляцию. Нажимаєте трансляцію, і ви подаєте заявку на трансляцію, получается, і буде доступно через 23 часа. Ну, через одну добу. Тобто, коли ви подаєте трансляцію, ви зможете.